Алло, добрий день.
Да. Добре, міліція міста Рівного, слухаю вас.
Знаєте що, в мене вкрали телефон.
У мене це в кого?
Це в мене вкрали, я Саньок, Саша.
Як ваше прізвище?
А?
Прізвище?
Семенюк, Семенюк.
Семенюк Олександр.
Да, вкрали телефон.
По батькові як вас?
А, Олександрович, Сан Саныч я.
Де вас його вкрали?
А, в центрі, розумієте, я приїхав.
Ви з Рівного дзвоните?
Я, да, з Рівного.
Ай, я поняв, телефон який?
Який мобільний?
Да, Nokia, Samsung.
А, вкрали е, Samsung D дев'ятсот.
Samsung D дев'ятсот?
Да.
Як вас його вкрали, при яких обставинах?
Ну я стояв за цим, за Україною.
Угу.
А ми ще перед тим з другом приїхали сюди в Ровно. Взяли собі по пачці трамадолу, з'їли двоє. І пішли в центр гулять. І ну, воно вже почав трамадол якось так щось робити з нами, так перти. І ми там стояли. Що що?
Де ви проживаєте, Олександр Олександрович?
Де проживаю? В Сарнах.
Сарни?
Да, ми приїхали сюди на учебу, поступати в один інститут з другом.
Вулиця, яка в Сарнах, де ви живете?
А вулиця Набережна. Набережна шістнадцять.
Ну, квартира.
Телефона там в Сарнах в мене нема.
Квартира яка у вас?
А? Набережна шістнадцять, це в мене частний дом.
Зрозумів, ви стояли так, як вас з кармана вкрали той телефон, з курточки, чи ви десь оставили його, пішли?
Ні, в мене дивіться, я ж вам кажу, що я їв трамадол з другом.
Та те, що ви їли, я вас не питаю, я питаю, як вас телефон вкрали.
Ви знаєте, як я наївся, як я там вже не соображав, і вони прийшли, типа, їх троє було, другому мому дали ляща, забрали телефон.
То у вас чи вдруг?
І що робить? То в друга і в мене потім ще. Спочатку в нього, потім в мене.
Ви звідки, ви звідки зараз телефонуєте?
Звідки телефоную? Я й не поняв.
Ну, з якої адреси? З якої адреси ви телефонуєте?
З якої адреси? Я з Укртеле...
Да, де вас знайти? Я до вас пришлю міліцію, де вас знайти?
Я на Укртелекомі в центрі.
А ви можете до нас сюди підійти на Пушкіна чотири, щоб заяву написати?
Пушкіна чи... А що треба там робити?
Ну, треба заяву написати, що, не від... що у вас вкрали телефон.
А ви не будете мене приймати за те, що я трамадол їв?
Я ж от не питаю, що ви їли. Ви заявляєте, що у вас телефон вкрали.
То я знаю, але ви е, зараз там скажете, що я наївся, да й мене посадите десь на СІЗО чи куди.
Господи Боже. Ну що, нема чим зайнятися. Ви заявляєте про крадіжку телефону. Будете заявляти чи ні?
Да, я буду, але давайте, я не знаю, якось по телефону вам розкажу, чи що, бо, понімаєте, мене дуже сильно пре на Укртелекомі.
Ну то де ця подія була, ви мені скажіть? Угу.
І я вже можу просто наригать прийти на вас.
Понімаєте, так в мене крутиться в голові.
То де вас там знайти? Я зараз до вас міліціонера пришлю.
Міліціонера мені не надо, бо він мені не друг.
Ви будете заявляти, що у вас телефон вкрали чи ні? Я вас питаю по-нормальному.
Ми будемо заявляти, серйозно вам кажу. Але якось, понімаєте, щоб нас не приймали. Може, ми якось зранку прийдемо, чи ви вийдете до нас.
Прийдете сюди, напишете заяву, вас візьмуть пояснення і будуть шукати вашого телефона.
Ага.
Бо якщо ви не напишете, то шукати його ніхто не буде.
А, понятно.
Я вам так зразу скажу.
Ну, ну, ясно. То це, то ви, може, це, приїдете до нас, бо я трохи ходити не можу.
Я вас питаю, де ви є, ви мені не кажете.
То ще кажу, на Укртелекомі ви вже ж питали.
Ну, то де саме? В кабінці де телефон чи де?
Ну, а де ж, конечно, в кабінці, потому що говорю я звідки.
Да, ви дзвоните з чи ви думаєте, що я не бачу?
Ну, то чого ви питаєте, який у мене телефон?
Ну.
Ви ж бачите. То я стою на Укртелекомі.
Ви з свого телефона телефонуєте чи?
Я знаю, потому що дощ, то я в телекомі. Але я зараз звідти втічу, бо ви маєте туди приїхати, я ж не дурний. Я ж сам, нормальний я пацан.
Да.
Пацанюра. Ви знаєте, що таке перекарукарпився? Скільки вам років? Як вас звати? Вообще, з ким я говорю?
Ви заявляти будете про, про пропажу телефона чи ні? Який у вас номер мобільного?
Ні. Подождіть, та ви знаєте. Подождіть, а це, як, ой, як вас зовуть?
Вам нема чим зайнятися.
Чого нема мені?
Ви мені слухаєте.
Мені вкрали телефон, чим же мені займатися?
Ви з якого мобільного дзвоните? Зі свого чи з другого?
А? Це за другого?
Хорошо, який у вас номер мобільного, скажіть?
Ну ти ж ви бачите, на дев'яносто сім вісімсот шістдесят два один шість один два. Що ви, не бачите?
вісім нуль дев'яносто сім вісім шість сім один шість один два. Правильно написав?
Да. Ну,
У вас документи на нього є?
конечно.
Ну, то треба з документами до нас сюди підійти.
Добре, то я до вас підійду. Завтра тільки зранку, да?
Да ні, ну, треба сьогодні, ви сьогодні телефонуєте.
Ага, а коли вже знайдуть телефона?
Ну, як ви будете довго ходити, то будуть довше шукати, я вам так зразу скажу.
Да, блін. Ну то добре, знаєте що?
М. Ну, кажіть, кажіть, я слухаю.
То що, давайте я зайду до вас зранку, і скільки днів його знайдуть, через скільки днів?
Через десять.
Але мене пора. Через десять днів вже буде телефон.
Конечно.
Нормальок. То все, коротше, бувайте здорові. Тільки ніколи не кашляйте більше в своєму житті, добре? Ви не будете?
Я не поняв, ваше, поді... ваше повідомлення реєструвати чи ні? Ви мені?
Ну а як же, Сан Саныч Семенюк, вкрали телефон. Samsung D дев'ятсот, подліци вкрали, можете написати ще знизу. Якісь наркомани, навірно. Бо такі небриті додіки. Ну то добре, все. Дай Боже.
Є біля вас ваш друг чи ні? Дайте на йому трубку, я хоч з ним поговорю, бо бо вас нічого добитися не можу.
Немає його, він сидить вообще не те саме, не базарить. Давайте завтра я зайду до вас.
Ну зараз ваше повідомлення реєструвати, чи ви завтра прийдете сам?
Да, да, я завтра з утра прийду, запишіть, я скажу хто, да і все. Все, короче, будьте здорові.